Куй, куй, чобіток, подай, бабо, молоток.
Spring, morning, evening, no.
Такі точечки на щочках, ніби там вусики звідти.
Чудова назва, чудова концепція.
Арт-центр розпочався уже давно в місті Полтава. Це має вже він тут тільки в місті семирічну історію. Але після повномасштабного вторгнення все докорінно змінилося. І от уже більше двох років ми впроваджуємо соціальний проєкт, де діти і дорослі можуть безкоштовно прийти і через мистецькі активності різного плану, і не тільки мистецькі, і навчальні, і фізичні рухливі активності, здобути певну гармонію, певний душевний спокій. І ми відчули, що це важливо, ну, з перших, звісно, днів, коли ніхто не приходив на заняття, звичайно, от двадцять четвертого лютого, як зараз пам'ятаю, літаки летять у небі, і в студії нікого немає, ні дітей, ні, ні батьків. Через кілька тижнів ми вирішили розпочати такі безкоштовні заняття для діточок, які приїхали в Полтаву з різних міст, з різних регіонів. І перші заняття у нас відбулися в укритті, в сховищі під звуки сирен. От Аліна добре пам'ятає, як це було.
Це було нестандартно найперше, але це було приємно тим, що дітям важливий був момент, коли для них приділялася увага, з ними ставилося так, як вдома, тому що на уроці був чай, були смаколики, які були власноруч спечені. І діти відчували, що вони потрапили в сімейний такий затишок, і декому було це дуже важливо, тому що вони приїхали з-під обстрілів, і було дуже страшно, тому що були сирени і були питання такі, які навіть ми не знали, що відповісти, тому що коли дитина запитала, чи не прилетить крилата ракета, то ми не знали, що від... яку надати відповідь.
Ну, вона запитала, власне, коли ми спустились в бомбосховище, чи витримають стіни крилату ракету. Ну, от, тобто дитині було там близько шести-семи років. І на це питання, ну, ми показали, подивись, ось тут у нас широка стіна метрова. От, але ж, звісно, які ми могли ще дати таким, таким діткам аргументи. Ну, отже, почалося все з бомбосховища, а далі ми працювали, і до нас почали приходити люди. В основному дізнавалися про нашу активність. Це нам допомагали телебачення, радіо, які активно включилися, соцмережі. І, звісно, що люди передавали це з уст в уста, особливо в в місцях компактного проживання, що є такий центр, що можна прийти займатися. Починалося всього з двох художників, а потім приходили ще люди творчі, які приїхали із Харківської області і сказали, от ми просто сидимо на дивані, хотіли б долучитися до вашого проєкту, щоб щось гарне робити. Так у нас з'явилися в команді актори, з'явилися гімнасти, з'явилися танцюристи. Ніколи не думали, що галерея перетвориться на такий осередок, де будуть там соціальні танці викладатися, де буде ліплення з глини проводитися, де буде акторську майстерність вивчати, музику. Поступово такий колектив у нас збільшувався і збільшувався. Ці люди працювали на волонтерських засадах. Але нам пощастило, і ми знайшли міжнародних донорів потужних, які в результаті підтримали нашу діяльність.
Найперше, ми писали дуже багато грантових заявок. У нас робота наша була двадцять чотири на сім, і це в прямому розумінні цього слова, тому що були дні, коли ми навіть і не спали, тому що треба було документацію готувати. З самого початку ми ніколи не брали кошти на особисті карти. У нас є громадська організація, яка вільно відкрита була для донатів на початку проєкту. Запускали <laughs> краудфандингову платформу, де ми офіційно е, давали звіти за кожну копійку, яку люди донатили.
Краудфандингову платформу, так.
Е, Потім нам вдалося захистити один із грантів, це Вишеградський грант, який на початку дав нам старт, і на початку ми змогли закупити матеріали для творчості. Потім уже почали заходити як Save the Children і Міжнародна організація з міграції. Завдяки Save the Children, звичайно, що наша діяльність набула більшої потужності, більшої стабільності і різноманіття, тому що вони дійсно підтримують, допомагають і саме по роботі з дітьми.
Що варто додати, у нас, перш ніж ми взяли будь-які гранти, це от такі були маленькі приватні внески, донати, і в цьому нас підтримували і місцеві аграрії, і місцевий взагалі бізнес. І ця історія дійсно непроста, адже постійно живеш в такому, в такому відчутті, щоб протриматися ще місяць, от іще місяць, от іще місяць. І отак місяць за місяцем вилилося вже у два, в два роки в дворічну діяльність. І якщо так провести такий швидкий зріз, то на сьогоднішній день в проєкті вже побувало більше чотирнадцяти тисяч людей, адже цей проєкт охоплює дві області, і Полтавську, і Харківську. Ми працюємо як і мобільні команди, тобто виїжджаємо, ну, чотири рази на місяць, виїжджаємо в громади, працюємо там із дітьми, і з дорослими.
Тому і цифри такі, а взагалі провели більше, от я вже підрахував, більше тридцяти тисяч занять різних, самих різних. Адже в команді у нас ну, майже сто чоловік зараз працює, це у Полтавській і в Харківській області. Прийшов гімнаст Денис із Харкова, каже, ну от, не знаю, що робити, хочу щось добре робити. Ну, гімнастика і художня справа, вони ну так не, ніби і не дуже пов'язані, але ми знайшли залу спеціальну співпраці з аграрним Полтавським державним аграрним університетом. Денис поїхав у Харків, ще якраз були гарячі дні, і за своїм обладнанням, за там у нього спеціальні батути, там надувні доріжки. А повернувся, уявіть, осколок в автомобілі в лобовому склі, якраз в пасажирському сидінні. Це отак от він з'їздив до Харкова, але, слава Богу, приїхав цілий, і батути цілі, розгорнули їх в аграрному університеті, і почалися тренування.
Живий.
І от що, що цінне, те, що діти, уявіть собі, діти, які прийшли на тренування, вони впізнали в ньому свого тренера, який викладав йому у Харкові. І це надзвичайні такі речі, такі зустрічі, які, звісно, цих і дітей, і дорослих підтримують, тому що, ну, побачити ту людину, до якої ти ходив знайомого, це, це велика річ. Ну, такі от самовіддані, самовіддані фахівці у нас приходять в команду, і ми їх дуже цінуємо. У нас не, не один такий випадок. От якщо взяти, у нас є чудовий актор Харківського державного драматичного театру імені Тараса Шевченка Максим Стерлік. Він прийшов в цей проект і розпочав таку, таке нове віяння, акторську майстерність. І разом з дружиною працює з дітками від трьох років до там, і з дорослими, і з підлітками. Максим не тільки актор, він, власне, коли ми переїжджаємо десь, він виконує функцію прораба головного. Власне, в цьому приміщенні, де ми знаходимося, за нашою стіною повністю всі меблі він виготовив власноруч із, із вітрин, які розібрали зі старого магазину, які були тут. Тому отакі от ідейні люди нас в першу чергу теж надихають. У нас є У нас є чудовий приклад е, дівчинки, яка е, от має такий діагноз аутизм. Але уявіть собі, через сім років навчання в, в нашому арт-центрі Вероніка Дядюк, вона стала на самостійний творчий шлях, вступила до вищого навчального закладу, де вчаться нормотипові студенти, і стала викладати у нас. Вона вже є повноцінним викладачем. Це така історія успіху, яка теж окриляє. І ми бачимо, що дітки сьогодні там з аутичним спектром, які приходять, вони мають, ну не те, що мають, вони зобов'язані жити нормальним життям і серед нас бути, соціалізуватися. І у багатьох із них може бути дуже чудове самостійне майбутнє, можливо, в творчій професії.
Руфінка, давай. Робимо зарядку, тому що ми що? Ми ж заморилися, і наші пальчики заморилися, так?
Хочу наголосити, що групи Ніки разом з її мамою Вікторією, вони найбільші і найпопулярніші, тому що ці уроки – це наскільки потужний заряд емоцій і енергії отримуєш, що не тільки родини, в яким потрібно займатися в таких групах, але й звичайні люди також із задоволенням би доєднувалися і доєднуються. Тому цей проєкт – це Боже створіння, Божа така нотка, так, яка дає можливість радуватися, розвиватися і згладжувати реалії сьогодення.
Третина нашої команди є люди зі статусом В П О, і я вважаю, це наше досягнення, що в команді текучість дуже маленька. Хоча складні речі відбуваються, іноді затримки йдуть грантові, і ми не можемо вчасно сплачувати людям гонорари. Іноді люди працюють на волонтерських засадах, а часто весь організаційний процес – це волонтерська робота. І наша така, ну, напевно, радість від того, що люди все-таки тримаються в проєкті. Вони відчувають творчу свободу. Взагалі команда – це найбільша цінність. У нас є приклади от, родини з Бахмута. Родини ще торік там, ну, мали таку мрію, що от повернуться, що ось, ось є ще будинок, але вже ж через короткий час вже ця мрія повністю відпала, адже ми знаємо, що сталося. От, і тому люди вже будують своє життя у Полтаві, пов'язують його з, з, з цим. І іноді розповідають нам так, ми, між іншим, що от ми почали радіти знову життю через те, що знову опинилися в якійсь доброзичливій атмосфері, коли в творчій атмосфері ми почали танцювати. Ми дуже переживали, як хореографію сприймуть люди, які втратили там рідних, втратили житло. А тут ми їх на танці запрошуємо. Але вони самі прийшли. Вони самі прийшли на бачату, і вони почали посміхатися, вони почали спілкуватися. Приходять бабуся, приходить мама і приходить онук цієї бабусі на заняття з бачати. Ну це ж, це ж неймовірні речі.
В нас рішення було прийнято відразу і єдиноголосно, тому що в нас думки збіглися, так, і ми до того працювали, дарували людям щастя і радість. А в такий час возити шини, колотити коктейлі, смузі – це добре, але немає такої радості, так, немає такої... Ми можемо більше, ми можемо більше давати, і у кожного свій фронт, своя оборона. Тому ми з Ярославом вирішили відразу те, що ми живемо, те, що ми любимо, поділитися з людьми і підтримати, тому що це найпотужніша підтримка.
Ну і задача ж була не якась глобальна, власне. Задача була протриматися місяць, там, зробити щось гарне протягом <laughs> цього періоду. Ну а там як вийде. І до сих пір, в принципі, ми живемо такою філософією.
Хоча вже проєкт і така громадська ініціатива, вже можна так назвати, вона набула певної стійкості, певної впізнаваності, певні адміністративні процеси налагоджені. Ну і звісно, що підтримка таких донорів, як Save the Children або Міжнародної організації з міграції, вона допомогла повірити в цю стійкість. Хоча кожного разу кожні ці грантові проекти, вони тривають всього три-п'ять місяців. І кожного разу їх треба поновлювати, доводити, що так, ще є потреба, ще цей проект вартісний. Але знову ж таки, якщо ми ще декілька місяців зможемо подарувати певну радість, то це вже буде успіх.
Так, у нас постійно спринтерські дистанції, знаєте, які ми обґрунтовуємо кожну копійку, яку нам дає донор, ми даємо дуже велику звітність. І донори бачать, наскільки все прозоро, і тому нам довіряють, і це дякуючи їм, і дякуючи нашій команді, яка веде чесно, прозоро свою діяльність.
А зараз є майже всі види образотворчого мистецтва. Там малювання, живопис, графіка, пісочна анімація, такі от речі, батик гарячий, холодний. Зараз є а, курс зі скетчингу, а потім є у нас кераміка, дуже цікаві речі, гончарство. Люди виконують, виробляють сувеніри гончарні власними руками. Є спеціальні навчальні дисципліни, для дітей дуже цікава робототехніка, основи програмування, фінансова, основи фінансової грамотності. І для дорослих ми пропонуємо теж як і програмування, так і фінансову грамотність, адже все одно це не втрачає актуальність, основи підприємницької діяльності. Звісно, що заняття для підтримки фізичного здоров'я – це і танцювальні класи, це і йога, йога, це і скандинавська ходьба, і навіть такі речі, ну, арт-терапевтичні, я б сказав, тобто як для діточок, які мають аутичний спектр і спеціально розроблені рухливі програми для них. Це і заняття з акторської майстерності, з ораторського мистецтва, де дітки там вчаться від жонглювання <laughs> так, до, до навіть мистецтва публічних виступів. На сьогоднішній день такий, і, і кожен може обрати собі до смаку такі заняття. Прямо зараз от відбуваються заняття з англійської мови. Ми намагаємося зробити так, щоб дітям було цікаво, щоб навіть не навчити їх, а показати, що кожен предмет може бути цікавий. От, ну, здається, англійська мова, не кожен її любить у школі, але прийшовши і погравши в певній формі цікавій, розібравши якусь сучасну пісню або про якогось кумира поговоривши, то це, звісно, прищеплює любов і до предмету, і до, і до середовища, і до життя в цілому.
І найголовніше стає цікавим те, що батьки приходять і дають свій фідбек, говорять, що ваші викладачі неймовірні, тому що моя дитина самостійно починає дивитися фільми англійською мовою, без субтитрів. Це радує. Щоб далі цей проєкт жив, Щоб він, він жив, він розвивався, цей проєкт, тому що дітям це важливо, дорослим це важливо. І, звичайно, хотілося, щоб не було в нас спринтерських дистанцій, хотілося б, щоб було стабільне фінансування і можливість для кожного викладача те, що йому хотілося б реалізовувати на повні груди, на повні сили, щоб ця можливість була у нас.
Ще місяць чи два активної діяльності додати. Ну, насправді, дійсно, в контексті такого трошки майбутнього, то проекти все одно згортаються, гуманітарні, згортаються вони в центральній Україні, більше йде акцент на східні, прифронтові області, регіони. Тому ми маємо таку мрію долучити соціальне підприємництво до нашого проєкту. Ці вже випадки є у Харкові. Віримо, що і в Полтаві знайдуться такі підприємці, навіть якщо донори підуть. Це була б дуже цікава ідея, якби соціально відповідальний бізнес мав можливість певним чином, певною частиною фінансувати такі проекти для того, щоб, щоб це жило, бо це потрібно, це необхідно. Багато людей не можуть собі дозволити таких занять в, навіть у мирний час. Тому, а це наше майбутнє.
Якби ми чекали допомоги від влади, то, мабуть, такого проєкту б не було б. Це не єдине приміщення. У нас на сьогоднішній день в Полтаві дві локації, ті, які великі стаціонарні. Це на Майдан Незалежності один Б та Української повстанської армії два. І також у нас є, була співпраця із Будинком культури.
Ми намагаємось такі локації розкидати. Подібна ситуація у нас і в місті Харків, тобто там кілька локацій теж працюють для того, щоб максимально охопити е, так, заняттями людей.
В Пісочині у нас також.
Пісочин має теж кілька локацій окремих. Тобто в цілому зараз десь у Полтаві у нас е, так, чотири діючих простори, і у Харкові близько семи, і в Пісочині сім, сім, так? Сім просторів діючих.
В Лубнах також є ще.
Лубни, місто Кременчук. У місті Кременчук у нас заняття зараз і для дорослих є, і відкрили нещодавно заняття для дітей, теж в співпраці з студією «Техноша». Ну і так географію розширяємо потроху.
Нас врятовує те, що ми маємо також години, де викладаємо дітям. І цей момент окриляє, цей момент підтримує, тому що ведення проєктної документації, бухгалтерської документації, воно сили забирає. А коли ти спілкуєшся з дітьми, коли ти творчість включаєш, коли ти смієшся, коли даєш якісь поради, коли потрібно, це дає можливість жити далі і насолоджуватися.
Хочу розповісти історію одного твору, яку зробила дівчинка із Бердянська, Софія Моргун, одинадцять років.
Ця дівчинка зробила панно керамічне, на якому зобразила таку українську хатку з озерцем, родина у вигляді янголів. А зверху так, якщо подивитися на цю роботу, там щось таке як рухається, як ніби ракета летить. І в сліді цієї ракети е, знаходяться палаючі будинки. І ніхто ж не казав цій дівчинці: роби там палаючі будинки чи слід від ракети. Тобто у одинадцятирічної дівчинки таке з'явилося бажання отак от викласти це бачення у цей керамічний твір. І ми навіть возили його за кордон на виставку у Німеччину, і взагалі він знаходиться от у нас у студії на видному місці. І ми всім показуємо, що дивіться, ось це твір мистецтва, от як вам пояснити, це не просто придуманий, надуманий, це от безпосередньо зробила дитина, просто викладач підказав, як правильно викласти ці глиняні фігурки. От. А, а так, взагалі, багато діточок ми, звісно, не намагаємо, не, не пробуємо, навіть не запитуємо їх про їх історію, щоб не нагадувати. Але часто самі розповідають, що їхали, там, евакуювалися із міста, там їхали в автомобілі без вікон, тому що все ж розбито було. От, і вивозили всю родину в одному автомобілі. Такі життєві ситуації, ну, якийсь вихід повинні мати. Добре, що через творчість, мені здається. А там надалі ми намагаємося створити таку атмосферу, щоб дітки, які навіть не розмовляють чи бояться, щоб вони почали розмовляти, щоб почали знаходити друзів. Це саме стосується і дорослих, щоб у них з'являлася віра в людей, поверталося бажання жити, бажання творити.
Дощик, дощик накрапає, дощик землі поливає.
І кап, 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 кап. І танцює наш Мирославчик.